Так. Був посіяний рішар у відкритий ґрунт. Ось він уже сходить. Ось. Схожість хороша. Це вже у відкритий ґрунт були кинуті насіння. Ось теж. Ну, нормально. Є більші, є менші. Отакі. Бомба. Отакі вони вже кидає вже цей листочок. Тут небагато. Для проби посіяли було 50 ямок дуже рано. І отак він зійшов. Рекомендую.